Так, розточуємо цей захват. Люблю я борштанги більше, як розточні головки. Борштанга — це сила. В принципі, кожному своє. Але борштанга має жорсткість. Так, на виліт. Дуже зручний цей столик. Так, якраз хватило. Якраз хватило мені довжини. Отак воно взяло по торканню. Чистенько зараз пройдусь ще на чисто, та й все, і хватає. Взяло всюди, та й добре. Чистовий проходить, щоб підібрати гарненько все. Так. Гарно шпіндельок працює після дуплексування правильного. Підстроїв всі зазори в підшипниках. Просто пісенька. Не то, що було. Так, зробили наварку ще на ці площини, бо дуже яйце велике. Трошки одну сторону прибрали. Воно вибивало в ту сторону все. Палець після ремонту так вибивали, що зробили з нього тут є таке конус повністю. Тут розклепано більше як пів міліметра ширше десь на, на довжині сантиметра.
Так що отак воно зроблено. Били, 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 ну ясно, що били. Я пресом давив. То кажу, пішло тяжко, що воно вже було на половинці трималось тільки. От в тому місці. Пресом ледве видавив. Ну як ледве видавив пресом, але чув, що йшло дуже так важко, що аж прес так вже напрягся трохи. Кувалдою бити навіть не знаю. То все того й розклепало сорок п'ятий кругляк так. Так, розточка зроблена. От, отак воно вийшло. Там трошечки малесеньке, воно вже по торканню пішло, але вивести не вдалося. Ну то нічого страшного. І тут так само по зварці розточилося все, все по кругу. По кругу все, все взяло, везде взяло. Як то кажуть, всі місця оброблені. Всі місця оброблені. Ну, отак воно йшло. Отже, можна буде ставити вже цей зуб, який закривається, робити палець. Тут зробив двох, двохдіаметральний. Тобто тут отвір більший, як тут. Для того, щоб не пропихати через цей отвір ось цю посадку наскрізь, щоб не пхати. Щоб я просто зробив собі, він пройшов свобідно, а тут вже запресувався. І так само тут. Зроблю два діаметра, відповідно, і так, так буде воно краще. Звідси буде грибок, а звідти буде стопорне кільце. Так, прошліфувавши сюди дві шайби дистанційні, отут, щоб воно відставало, щоб воно попри край саме не терло, буде отак, дві шайби. І отак воно буде стояти. Зробив, хай буде, бо то не по-людськи, коли шайб не буде. Тут мусить бути такий зазор центруючий. Тому так. Так, шліфуємо палець. От, чого шліфую, бо шліфовка, вона точніше, я на токарці не зроблю так якісно, як на шліфовці. По-перше, на шліфовці розмір зловити набагато простіше, як на токарці мені. Ну, тим більше по гартованому. Ми це легенько прошліфуємо. Ці посадочки гарно. І по-друге, буде тер-, тертя по шліфованому, а не по точеному.
Тому такий вибір. О, круглошліф справляється. Скоро я буду руками не крутити, вже буде друга система. Буде в мене автоматизовано працювати поперечка. Вона і зараз працює, але я казав, що вже говорив, що ривками йде, коли повільно крут, повільно подава, подається поперечка, то вона ривками, пульсаціями такими йде. А мені потрібно, щоб вона йшла плавно. Видно, гідравліка не може дозувати якусь певну мінімальну кількість мастила в гідросистему, щоб циліндр йшов повільно дуже і плавно. А можливо, просто гідравліка підзношена, скоріше теж може бути такий варіант. Але ми зробимо вже так, як, так, як є. На електриці через редуктор. Та й все. От якось так воно шліфує. Трошки нижче зробимо цю систему. Система збору стружки. Придеться розвертати валік, але так як він на центрах, то можна буде це собі дозволити. Бо не, не можу підступитися до поводка. Малий діаметр круга і впирається фланець. Коротше, так, от такий получився у нас красавчик. Гладенький. Буде працювати як треба. Тут трошки більший діаметр під запресовку. От, а тут трошки менший. Так, закріпив я на вертикальному столі цю всю кракозябру, кракозябру. Отак воно закріплено, два прижима ось тут за виступ. І два, дві шпильки прижав через валік. Через валік два домкрата.
Отак виставив. Цю, цей язик, який закривається, приварив. Приварив прихватиком, прихваткою, щоб він не рухався намертво. Він же тут палець стоїть, вже готовий. Тут я обварив. Для чого це обварюється? Для того, щоб оця штука вона не мала е, руху, відкритися там що. І це найкращий варіант, в принципі, бо я зробив був під стопорне кольцо, але при запресовці воно все так якби починає рухатися окремо. Це розжимається, бо вухо йде аж звідси, і це всі два, дві сторони, вони йдуть так якби в розриві. Тому е, бажано це приварити. З тої сторони я грибок лишив, а з цієї сторони обварив через шайбу, щоб легко було потім в разі чого зрізати і вибити. От і зараз розточую, розточую борштангою на всю глибину. Потрошки розширююсь, розширююся. Поки що розмір у мене один. Я поперечкою і ікс ігреком виходжу на нуль. Отак я заглиблююся чотири з половиною три. Це в мене вийде на центр. Борштанга зараз відкрита на тридцять міліметрів діаметром, а нам треба розточити на сорок. Тобто кольцо у нас має вийти отак. Отак. І з тої сторони відповідно. Маркером позначив, де воно має вийти на готовий розмір. І все. Поставив датчик, по якому дивлюся, щоб не зрушило. Бо дуже воно пакосно обробляється, бо йде на удар весь час і ще й по зварці. Добре, що це приварив. Хотів спочатку чимось прижати, але добре, що не прижимав, бо зварка воно тримає жорстче. Так потрошечки я знімаю по сімдесят п'ять сотих. Не, не швидко йде, але потрошечки воно працює. ел джі дозволяє зробити цю роботу на вертикальному столі, плюс лінійки. Бо тут не все так просто ще далі буде зробити. У нас є міжцентрова відстань, чітка, чітка міжцентрова. Але в нас прикол в тому, що у нас вісь ось цього Йде паралельно столу, а ця вісь відступає від цієї вісі. Не знаю ще наскільки, але вона відступає. Тому треба буде врахувати, бо якщо ми переїдемо просто хитро по міжцентровій сюди і змістимо, ми не попадемо в розмір. Нам треба йти так якби по радіусу. Тому це буде робитися за допомогою е, ділення на лінійках, коли ми виберемо кут, кут і просто переїдемо на кут. І все. Перший отвір, так якби зробимо кількість отворів, допустимо три на радіусі якомусь, і початок з кута якогось там, відповідно, там десять градусів, допустимо. І тоді у нас вийде точно міжосьова відстань. Тобто у нас так якби поїде, ми будемо рахувати, що у нас йде коло. І тут десь отвір лежить. Тому так. Так, одна посадка у нас розточена. Зробив калібрика. І от він так нормально заходить. Отак. Плавненько, без лишніх зазорів. І тепер у нас лишиться розточити ще оту посадочку. Ще цю переїжджаємо зараз. Переїжджаємо, так як я казав, по діленню на круг, по радіусу і пливемо по колу. Відлік робимо від дев'яноста градусів, тут вийде десь, не знаю, два чи три градуси, чи п'ять, скільки вийде. І ми їх поділимо. От, щоб ми не переїжджали зараз на міжосьову, потім не зміщалися сюди. Ми багато не течемо, але я думаю, що краще буде зробити так, як я собі запланував, по діленню круга. Банда, тихо! Тихо, банда. Ми знімаємо відео. Відео знімаємо, тихо бути. Отже, розрахували ми тут толпою кут, який у нас зміщується при переїзді. У нас між ось цими центрами різниця по ось цьому двадцять два міліметри. Отак, двадцять два. Міжосьова відстань між штоками двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів. Відповідно, кут у нас утворився чотири градуси вісімдесят сім двадцять сім.
На лінійках у нас вийшло двісті п'ятдесят вісім нуль шість. Тобто мало бути двісті п'ятдесят дев'ять, а вийшло двісті п'ятдесят вісім. Тобто, уявіть собі, в нас е, змінився цей інтервал на цілий міліметр. На цілий міліметр. Тобто, якби ми розрахували його, пройшли просто так собі і переїхали сюди, ми б на, на міліметр помилилися, зробили б більше, так? Бо у нас вийшло в сторону зменшення на дев'яносто чотири дев'яносто три сотки. Так що отакий метод собі обрав і такий метод я його буду використовувати. Дуже зручно з лінійками, просто, просто клас. Так, зробив. При всій, як якоби здавалось, простоті роботи і елементарності, було все далеко не просто. Прийшлося шабрити ось цю поверхню, щоб воно закривалось, бо тут ці всі спряжуючі проходи, які мають закриватися отак плотно, бачите? Раз і защолкнулося. Отак на пружинці воно має бути. Заходити і виходити. От. При всій, здавалось би, простоті роботи було зроблено капець як багато. І не все так просто, бо були втрачені першопочаткові, першопочаткові міжосьові на цьому. І видно при попередніх, бо робота мені приїхала вже після других майстрів, скажімо так, які там наварили були, і я вже не знав правильної, правильного положення ось цих зубів. І виходить, що зараз я бачу, що хотіло би воно, ось ця вся конструкція зміститися хоча б на п'ять міліметрів вниз. Тобто десь п'ять міліметрів провтикалося. От.
Ну, в принципі, я навіть не знаю, хто тут куди втік з тими п'ятьма міліметрами, бо без поняття, як воно мало би бути насправді. Ну, я по своєму баченню бачу, що я би хотів змістити сюди, бо тут дуже був, був так плотний зазор, ось, ось цей. Приходилося підчухувати. І ось цей поворотний кулак, він теж вже так якби хоче черкати ось цю штуку. Тобто п'ять міліметрів хотіло би посунутися вниз. Ну, вже зроблено як зроблено, ніхто тут не може вже бачити. От. Ну, воно ще впрацюється, десь там якісь сотки гуляють, але якщо воно вручну заходить, то при силі трактора це, це і ні про що. От. Воно розпрацюється, трошки буде масло і все. Ця пере, перероблений палець, цей кулак, люфта немає взагалі. От. Та й все. Якось так. Якось так воно вийшло. Важко пішло. Я просидів з цим коритом не багато, не мало, можна сказати, тиждень робочий. Робочий тиждень пішов. Здається, що всього-навсього дві-три посадки. А скільки прийшлося побавитися, погратися. Я от надер тут стружки стільки просто, що капець весь був обсипаний в стружці. Дуже мене врятувала ось ця механізма. Дуже це врятувала. І компресор, звичайно. Без компресора тут нічого, щоб здути цей пил з себе і навколо. Бачите, яка тут стружка небезпечна. Отакого вона плану впивається на раз. Але ним можна підлізти, ним можна підшабрити, болгаркою там не залізеш. От якось так. Так, оцей механізм у нас відкривається за рахунок, за рахунок сюди вставляється кусок труби, вивертається так, щоб ці очка співпали, і туди запихається палець. Ну, не знаю, скільки там, двадцять зараз влазиться. Ось, типу такого, типу такого. Типу такого. Раз, пальчик туди дожали, трубу зняли, і тепер у нас цей весь механізм може відкриватися, бачите? Все, він знімається і такий швидкозйом заміна ковша. Потім нам, щоб це зробити, назад нам потрібно знову нажати, відпустити. І все, воно собі защолкнулося. І у нас тепер цей ковш зафіксований намертво, по ідеї. От, він вже не відкриється. Ну, пружинку можна поміняти, бо вона трошки, трошки прослаблена вже. Вже має тут свій вільний люфт.
Ну, такий ковш непростяцький. Якось так. Цю верхню, казав, вуха буду робити. Ми їх не переробляли, бо сам палець, сам палець, коротше, при вибиванні потовкли так, що в нього тут збільшений діаметр. Тут я трошки край фаску зняв, бо фаска була розклепана отак. Того я не міг його витягнути ніяк на пресі, аж довелося це все робити. І не знаю, чи він рівний, чи він не погнутий. Тому я не хочу братися за, коли є оця стара така деталь, робити зараз нові сюди втулки. І цю перепресовувати, робити нову. Я в цей соосний отвір не попаду, треба робити два одразу нові, типа. Бо один робити не вийде. Як би не хотіли обманути долю, робити потрібно два. Бо суосно вгадати дві, два цих отвори не вдасться, хоч як би ви не старалися. Навіть якщо викататись на розточному, ми тут викатаємося, так? Зробимо, зробимо маячок собі і потім поверху. І вона у нас десь втече оця шийка. Нам треба, щоб ця шийка так само була суосна цій. Тоді ми ще можемо там попасти. Тобто по цій треба викатуватись, виставляти. Ну, теоретично це можна зробити, але це дуже геморойно. Так? В принципі, можна, да? Виставити тут, потім обкататися поверху сюди, по цьому яйцю, а там вже як вийде. Тоді ми можемо, в принципі, таке замутити. Але хай поки що працює, як працює. Палець буде забиватися звідси туди, напевно, ні? Ні, має туди забиватися, наоборот. Ну, коротше, я не знаю, як воно має працювати. Дуже хай собі думають. Люфт, звичайно, є тут такий, але то з цим треба обговорювати. Бо під цей палець рахітний я не хочу робити, бо в мене не зайде і я буду з тим махатися. А я не хочу цим махатися. Треба цей палець рівняти. От бачите, який він є, бачите? Грибок розплесканий. Тобто метал поплив. Бо палець зверху йде покриттям, а середина сира. І відповідно він зробився розплесканий з непонятною геометрією, а під непонятну геометрію розточувати, то я не хочу. Попасти можна на, як то кажуть, на купу потраченого часу е, з претензіями потім. Чого не забивається, треба преса великого, потужного і так далі. От, нюанси були з цими Пальцями досить того, що вони міліметр розрізняються між усіма, так вони ще стоять один так, <clears throat> а другий так. Тому це просто капець, як тяжко було підігнати це все діло. От. Виставити рівно робити завжди легше, ніж криво. Тобто, якщо ти робиш рівно, одне до одного, одне до одного, по кругу, воно все сходиться, воно все, ну, все, результат в тебе передбачуваний. Тут, коли ти жениш криве до рівного, це дуже важка робота, щоб це поженити. От, якось так. Дивіться, як він стоїть вкопано. Бачите, як він зажався плотнячком. Я навіть не можу змістити ні на грам. Його так, його так зажало нормальок, що просто капець. Ще раз відкриємо. Ще раз. Я ногою, щоб не зірвалося, бо можна цією трубкою отримати по зубах. От. І все, і в нас вже, бачите, моментально він злітає з свого місця. Раз і зайшов. І дивіться, як він сходить легенько. Просто капець. Отак він знімається. Бачите, сів на свою посадочку. І все. Ну, якось так. Все, народ, всім удачі, до зустрічі. Україна, як завжди, переможе. Буде сильна, квітуча країна. Удачі!